Цей падає та одразу вибухає, а цей падає, спрацьовує порохова запресовка, він підстрибує, тільки тоді вибухає.
В'ячеслав Воронько приблизно півтора роки працює у групі піротехнічних робіт. Раніше знищували переважно боєприпаси часів минулих війн, а нині доводиться працювати із сучасними.
Граната там шістсот грам, її можна положити та перевезти. А якщо ракета дванадцять метрів, то її так просто не перевезеш. У нас є спеціальні машини, як КрАЗ, ЗІЛ, газони. Нам потрібно від-, відокремити детонуючий пристрій від бойової частини. Тобто це не так просто, що просто акуратно взяли ракету, положили та відвезли. З нею теж потрібно працювати.
Від початку повномасштабної війни на Полтавщині знешкодили двісті дев'яносто два сучасних боєприпаси. Це, зокрема, реактивні та артилерійські снаряди, мінометні міни та ракети, які не вибухнули. Небезпечні предмети виявляли у Миргородському, Полтавському та Кременчуцькому районах. Про це повідомила речниця рятувальників регіону Світлана Рибалко.
Піротехніки наші працювали в, в районах, там, де були в тому числі і прильоти, а також там, де заходили ворожі сили.
На Полтавщині найчастіше з новітніх боєприпасів знищували сто двадцять п'ятий осколочно-фугасний танковий снаряд, сто двадцять п'ятий бронебійний теж танковий снаряд. Орки привезли з собою ПГшки, постріл гранатометні. Звісно, були гранати звичайні, сигнальні міни, з розтяжок знімали в гадяцьких лісах.
У травні полтавські піротехніки знешкоджували російську ракету, яка впала у Кременчуці поблизу житлових будинків та залізниці. Боєприпас не здетонував, тому його знищили на полігоні.
Якщо ви побачили, треба тихенько відійти від нього, але відійти в ту сторону, як на кризі, знаєте, в ту, звідкиля ви прийшли. Ви вже знаєте, що цей напрямок безпечний, тож ви і відійдіть. Але при цьому не треба телефонувати біля самого цього вибухонебезпечного предмету. Він може здетонувати від цього дзвінка, він може від голосу, від, від того, що ви йдете, від кроків від ваших, телефонувати рятувальникам.
За словами Світлани Рибалко, полтавські рятувальники також допомагають колегам в інших регіонах. Так, за півроку знешкодили шість тисяч шістсот п'ятдесят п'ять небезпечних предметів. Крім того, від початку дві тисячі двадцять другого на Полтавщині знищили триста шістнадцять боєприпасів часів минулих війн. Лілія Пархоменко та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.